Відкрите засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку міста Коломиї провели в ратуші. Документ розроблено за підтримки проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст», який впроваджує Федерація канадських муніципалітетів за фінансової підтримки Міністерства міжнародних справ Канади.
Як має рухатися Коломия, куди мають бути спрямовані основні зусилля, щоб місто розвивалося і вдавалося отримати позитивні результати, і чітко, покроково здійснювати ту діяльність, яка призведе до економічного та соціального зростання життя містян. Власне, для цього й створюється стратегія розвитку.
Якщо ми говоримо про розвиток міста, ми не можемо сказати, що потрібно розвивати тільки одну напрямок. Робоча група, яка працювала над цим документом разом з фахівцями, ми визначили, що у нас є основних чотири напрямки, які потрібно покращувати в місті Коломия. Напрямок покращення комфортного умов проживання в місті Коломия, соціальної складової життя в місті Коломия, інфраструктури міста, ну і важливий момент – це економіка в складі разом з туризмом, розвитком туризму в місті Коломия.
У розробці стратегії Коломиї допомагав консультант проекту «Проміс» у сфері стратегічного планування Петро Мавко. Радіє, що проект фактично готовий, розповідає, над цією справою працювали злагоджено і результативно.
Методологічно правильно проведений процес стратегічного планування не може не призвести до вдалих результатів. Він передбачає серйозний стратегічний аналіз внутрішнього і зовнішнього середовища, вибір правильний, методологічно правильний вибір пріоритетів розвитку. І все це було в стратегії виконано, дякуючи активній робочій групі і не тільки формальній частині робочої групи, яка була затверджена розпорядженням міського голови, а й тим багатьом е- учасникам, громадянам, представникам бізнесу, громадської організації, які добровільно приєдналися до робочої групи. Таким чином, всіх учасників, які брали участь у розробці стратегії, на сьогодні п'ятдесят сім чоловік, це тільки тих, кого зафіксовано, а багато ще неформально брали участь. Тому фактично стратегія – це справді творчість а, значної групи активних коломиян.
Спільними зусиллями проекту «Проміс» багатьох громадських організацій, активістів, які доєдналися до розробки стратегії та Коломийської міської ради, вдалося розробити стратегію розвитку Коломиї аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Зараз процес на завершальному етапі – затвердженні проекту.
Ну, дуже важливо, що стратегія – це не тільки має бути документ. При написанні цієї стратегії одним з ключових питань, які ми приймали рішення, це про прописання плану заходів, плану дій, які би мали нас до кінцевої нашої мети і е, привести. Для того, щоб те, що ми задумали згідно стратегії розвитку міста, щоб ми це реалізували. Тобто покрокова діяльність на наступних десять років.